Ви прос... Коли ви вже проснетеся, коли ви перестанете спати? Ну, це- це ж ідіотізм. Ну як можна бути такими мазохістами? Ну як можна бути мазохістами, жити в країні, яку знищували тридцять з лишнім років, і хотіти далі, щоб нас вони знищували? Покажіть, назвіть мені з тих політиків, що сидять у владі більше двадцяти років, назвіть мені хоч одного, хто змінив щось в нашій країні, змінив. Зробив щось те, що нам принесло користь. Збільшилися пенсії, зарплати. Ми стали жити в безпеці. Нам стало жити краще, веселіше. Що сталося? Покажіть, назвіть мені що-небудь, що сталося в нас таке, що ми сьогодні знову маємо голосувати за оте все. Ну, не буду говорити е, і не буду матюкатися, але ви всі прекрасно розумієте і можете в коментарях спокійно написати про це, друзі. Ну так, я бачу.